Так, як скинути музику на пам'ять п'ятсот десятої моделі Volkswagen медіапрогравача R C D п'ятсот десять. Дивіться, з флешки я не зміг знайти, як це зробити, та й нема такого вибору скопіювати. Тому я знайшов вихід ось такій S D-карті, на яку я вже скинув е, музику. І просто е, вставляємо, тут є такий роз'ємчик. Зараз у вас активується тут S D. Так, загрузка даних є. Далі, щоб скопіювати музику, ось вона вже автоматом пішла грати. Автоматично, да? Програється. Так, робимо паузу. Далі жмемо е, вибор. <clears throat> Вийти далі. Так, е, вийти далі. Так, ось нажимаємо карта S D. Ось таке меню у нас. Копирование нажимаем и... Так, сохранить все с карты S D в папку Copy of S D card. Иначе имеющаяся отмена. Нам потрібно зробити нову папку. Ну, точніше, давайте, знаєте, що зробимо? Вставити сюди. Перезапишемо. От, подготовка к копированию. Занято сімнадцять дев'яносто два гігабайта. Точніше, свободно. Занято нуль сім. І йде підготовка до копіювання. Ось у нас є чотириста дев'яносто треків, які вже копіюються на пам'ять H D D. Іншого способу в мене, я не знаю, і прошивка в мене там нова, якби в п'ятсот десятій прошита, але можливо, можливо, реально нема. Чомусь я думав, що можна все звичайної флеш-карти копіювати в пам'ять. Але ні, тільки з S D-карти. Ось воно копіюється. Це може зайняти ось п'ятсот пісень. Я вам так скажу, мабуть, десь хвилин тридцять-сорок. Хай воно копіюється, потім я дозніму. Так, ось дивимося. Виймаємо S D-карту.
Синочок. Так, виняли. У нас тепер залишилось на вибір тільки S D. Бачите, потухла H D D. Папка, яка нам потрібна. У мене Серега називається, менюшка, воспроизведення. І воно пішло з першої пісні. Медіа. І все, і пішло з першої пісні. І воно запам'ятовує, яка була там. Якщо ви на третій виключили запалення, ключ витягнули, то з третьої пісні воно буде гратися, якщо ви е, знову включили машину. Ось так. От. Може, буде кому корисно.